Сьогодні молоде покоління, воно дуже активно розвивається і, відповідно, ті характеристики, які ми позиціонувалися лідери в минулих роках, вони десь не є, вони частково є актуальними, але однозначно дуже активно розвиваються. І, власне, коли ми говоримо про лідерів нового покоління, то однією з найдомінантніших і пріоритетніших характеристик є однозначно цифрова грамотність. А, тобто лідери нового покоління – це фахівці, які вміють, які знають, які є цифрові технології і однозначно вміють їх використовувати в контексті, власне, розвитку бізнесу. А друге виходить з першого, тобто наступна така характерна ознака лідерів нового покоління – це, власне, адаптивність та гнучкість. Так? Тобто розуміємо, що для того, щоб використовувати ті цифрові технології, потрібно вміти їх адаптувати в контексті бізнес-процесів. А також ця характерна ознака, вона відображається в тому, що лідери мають вміти реагувати на зміни, оскільки ми живемо в середовищі, яке дуже активно змінюється. А, і коли мова йде про лідерів, мова йде про розвиток бізнесу, і бізнес має бути адаптивний до змін у зовнішньому середовищі. А, на, також десь в контексті того маємо розуміти, що а, лідера немає без команди. І тут дуже важливим є співпраця. Тобто а, лідер сьогодні – це не, не тільки фахівець, який має а, глибокі теоретичні знання, який має досвід практичної роботи, це є робота в команді і це є тісна співпраця. Тобто це вміння лідера визнавати потенціал свой, членів своєї команди і, власне, розвивати ці навики і мотивувати свою команду до креативу. Також в контексті цього в нас важливим є емпатія і розуміння. Сьогодні ми живемо в дуже важкому часі і розуміємо, що у кожного є а, свої якісь негаразди, і, власне, лідер – це людина, яка має а, вміти слухати і вміти почути, вміти співпереживати а, і підтримати членів своєї команди до подальшого розвитку. Також, говорячи, власне, в контексті роботи в команді, соціальна відповідальність – це є категорія, яка говорить про те, що лідер, який працює в бізнесі, який працює на стратегічний розвиток бізнесу, має розуміти про відповідальність цього бізнесу перед соціумом, і тут в контексті цього може бути врахована також власне, екологічна складова. Повертаючись до першої характерної ознаки про цифрову грамотність, А деякі науковці виокремлюють, деякі десь прописують ці категорії через кому, інноваційність, так? Але тут не тільки цифрова грамотність, а інноваційність – це е, зробити е, в бізнесі таке, з чого захочеться іншим а, брати приклад. Так? Тобто це не слідкувати за трендами, а формувати тренди. От в цьому, власне, інноваційність лідерів нового покоління. А, і те, без чого нема лідерів і не було їх ніколи, це постійний саморозвиток. Так? Тобто розуміємо, що а, ті знання, які а, отримані п'ять років тому, вони є базовими, вони є актуальними, але якщо постійно не розвиватися, не відпрацьовувати нові навички, а відповідно також не буде потенціалу до подальшого розвитку. Тобто це постійний розвиток, оскільки ринок праці він є дуже конкурентний, а, і говорячи про лідерів нового покоління, це постійне вдосконалення себе. Також важливим є, щоб мати можливість бути емпатичним, так, вміти розвинути в команді довіру, високий рівень довіри і високий рівень взаєморозуміння, оскільки людина, яка працює в команді, вона має розуміти, що їй довіряють і її розуміють. І, власне, не боятися тут не тільки в контексті емпатії там співпереживати, а, власне, в контексті того, що а, а, говорити самі шалені думки, а, і довіра в тому, що твій креатив повірять, і саме ці твої амбіції будуть зреалізованими. А, ну і, власне, на завершення, лідер сьогодні, це десь, власне, моя позиція, а, така, що а, це є людина, яка вміє таким чином організувати роботу команди, що якщо лідер через якісь певні обставини на певний період часу випадає з роботи, команда знає, що їй робити далі.